Скажіть щось на викладацькому.
Вам автомат, але не зарах.
За що любите свою роботу?
За неймовірних студентів, які є джерелом, ну, натхнення, з якими хочеться працювати.
Одна з найважливіших професій в державі і така недооцінена. Де молоді знаходити натхнення, щоб ставати спеціалістами?
Внутрішнє бажання для того, щоб цим займатися. Тому що да, з фінансами в мене є ще робота, і можливість взаємодіяти зі студентами, вона є дуже кльовою. Після кожної пари ти виходиш такий: уху, ще не все пропало.
Чи правду кажуть, що в Могилянці не існує корупції?
Корупція існує. Я один з тих, хто її очолює, але вона зворотня. Це як позитивна дискримінація, так і позитивна корупція. Ну, я це так називаю. У мене була пара, куди я приносив там снікерси, нац. Мені було цікаво провести експеримент, як піде групова статистика практичного завдання, тому що я викладаю за сократівським методом. Ну, або найкращим студентам я можу купити там підписку на один сервіс для навчання. Тобто корупція існує, вона процвітає, все добре.
За статистикою, Могилянка входить стабільно в десятку кращих університетів країни. Як ви вважаєте,